Незаконне збагачення, декларування недостовірної інформації, підробка документів за попередньою змовою групою осіб. У цьому прокуратура Волині звинувачує сільського голову Підгайців. Юрій Семенюк у суді розповідає про свій життєвий шлях.
У 93-му році минулого століття я зареєстрував мале підприємство «Лістер», купив КАМАЗ з прицепом і пустив його в роботу. Почав займатися бізнесом. Пізніше купив палетну лінію, відправляли палети Італія, ну, так як всі, в Європу. От, справа пішла, почав докупляти машини, я їх довів до 10 штук. Я придумав, як підняти якість перевезення, посадив по два водії на кожну машину, так що машини весь час їздили.
Бізнес пішов угору, каже чоловік. Потім відкрив пилораму, закупився станками і виготовляв продукцію з деревини.
Я був єдиний постачальник європоддонів в торцевий продукт. Ну, справа пішла добре, значить, настроїли ми так роботу, що в мене відходів взагалі не було. Значить, ми відходів робили ще ящики, значить, на Крим, на ті виногради, на те все возили.
Бізнес розвивався так, що до сільради приїхав новою «Тойотою» з салону, каже обвинувачений.
Ну, ви знаєте, як у нас є такі люди, які, що таке хороший сільський голова, то він сидить на босу ногу в сільраді, а після того йде ще до церкви просити милості. Ото вже нормальний голова, в їхнє поняття. Ну, є такі люди. О, ну, я прийшов не бідний чоловік.
Початок роботи у далеких 90-х не зовсім цікавив правоохоронців. Прокуратура має довести, що з 20 по 24 рік Юрій Семенюк обжився нерухомістю, транспортними засобами та спецтехнікою на суму, яка більше ніж на 6500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян перевищує його законні доходи.
В даному обвинувальному акті, який був зачитаний прокурором, вказано про 41 об'єкт нерухомого та рухомого майна, який нібито набуто незаконним шляхом. Однак, шановний суд, 12 з тих об'єктів взагалі продані ще до пред'явлення обвинувачення.
Правоохоронці підрахували, ніби все майно, придбане за 4 роки не тільки головою сільради, а ще й його дружини та дітей, на яких він нібито його оформлював. Вартість активів складає майже 28 мільйонів гривень.
Частина майна належала дружині підзахисного і була отримана як спадщина. Це все підтверджено, як спадщина була оформлена, витребувані відповідно нотаріальні справи. Вони знаходяться в копії матеріалів кримінального провадження.
Ще адвокати наголошують, що прокуратура не врахувала кошти, які бралися в борг, та інші позики.
Вважаємо, що пред'явлене обвинувачення, воно носить формальний характер, воно є необґрунтованим, і вважаю, що під час розгляду даного кримінального провадження судом ми Нам вдасться довести те, що в діях Юрія Михайловича відсутній склад будь-якого кримінального правопорушення.
Крім Юрія Семенюка, прокуратура висунула обвинувачення бухгалтерці сільради. Буцімто жінка здійснювала пособництво та підробляла документи.
Ми переконані, що дані обвинувачення є надуманими, ґрунтуються лише на припущеннях, і доказом невинуватості буде встановлено, докази невинуватості будуть встановлені під час розгляду даної справи.
За жінку Юрій Семенюк заступився та й сам нарікає, що його замовили ті, хто раніше палив техніку.
А тоді, як я виграв вибори, от, і вони мене не залякали. Вони поняли, що треба підключати міліцію, прокуратуру, то буде надіжно. І все. І от воно почалося. Стільки в мене тих обшуків було. Виїмка це, що ти там ходять, що шукають.
Юрій Семенюк тут згадав про інше обвинувачення, які є предметом іншого судового розгляду. Нагадаємо, що за версією правоохоронців на ремонтах доріг у Підгайцівській громаді було привласнено бюджетні кошти. Разом з сільським головою, крім бухгалтерки, на лаві підсудних ще двоє підприємців. Стало також відомо, що напередодні цього судового засідання прокурори скерували до суду ще один обвинувальний акт щодо Юрія Семенюка.
Наприкінці грудня 2020 року за результатами тендеру між сільською радою та постачальником електроенергії було укладено договір про надання послуг. Згодом сільський голова підписав 8 додаткових угод, згідно з якими вартість електроенергії збільшилась за відсутності для того підстав. Місцевому бюджету спричинено збитки на понад 200 тисяч гривень.
Поки тривало досудове розслідування, правоохоронці були частими гостями в Підгайцівській сільраді. Досліджувались також документи щодо земельних питань. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.